Друзі, всіх вітаю на каналі Електра. Сьогодні в нас на огляді рестайлова версія одного з найпопулярніших електро-SUV на ринку України BYD Song Plus 25-го модельного року в топовій комплектації Flagship. Раніше в BYD Song Plus було доступно 4 комплектації, три з яких було на батареї 71,8 кВт години і одна топова комплектація, яка називалася Flagship Plus, на батареї 87 кВт годин. На сьогоднішній момент комплектацій залишилось лише три, дві з них йдуть на батареї 71,8 кВт години, а одна в комплектації Flagship, яка в нас сьогодні тут на огляді, з батареєю 87 кВт годин. Саме це авто доступно для тест-драйву та придбання. Усі деталі ви можете побачити в нашому телеграм-каналі, тому підписуйтесь. Посилання в описі під цим відео. Цей автомобіль у нас оснащений одним мотором, передній привід потужністю 218 кінських сил. А у двох інших комплектаціях мотор потужністю 204 кінських сили теж на передньому приводі. Варто зауважити, що повнопривідних версій BYD Song Plus немає. Заявлений запас ходу на цій батареї 87 кВт годин 605 км. Реально, я думаю, вона буде проїжджати порядка 500 спокійно, а на батареї 71,8 кВт години заявлений виробником запас ходу 520 км. Максимальна швидкість складає 175 км на годину, що, як на мене, для такого форм-фактору цілком достатньо. Ну і, звичайно ж, батарея BYD Blade, яка є одною з найтехнологічніших на ринку електромобілів, яка знаходиться на днищі цього електромобіля з відповідною терморегуляцією та захистом. Ну і шкода, що тут не зробили ніші попереду. Можливо, в новішому рестайлі зроблять. Побачимо. Ну і взагалі, хто раніше не чув про компанію BYD, варто зауважити, що нещодавно ця компанія випустила свій 10-мільйонний автомобіль на нових джерелах енергії. Тут враховуються як гібридні, так і повністю електричні автомобілі. Скажу так, що для компанії, яка в 1995 році стала маленьким виробником просто батарей, а тепер переросла за 30 років в величезного автогіганта, це велике досягнення. Перший свій електромобіль компанія BYD випустила в 2009 році, тому за останні 15 років компанія значно вдосконалила свої технології. Варто також зауважити, що BYD в 2024 році був генеральним спонсором Євро 2024 та вже на сьогоднішній момент має свої офіційні дилерські центри на території Європейського Союзу в таких країнах, як Польща, Нідерланди, Франція. Тому навіть європейці вже встигли оцінити якість автомобілів від BYD. Також варто сказати, що компанія BYD має надзвичайно широкий асортимент, починаючи від сітікарів вартістю 12 тисяч доларів, закінчуючи преміальними електромобілями, які компанія випускає під брендом Denza. Саме Song Plus – це прямий конкурент таким авто, як ID4, Q4, Ariya. Проте лише BYD оснащена батареєю залізофосфатною, на відміну від конкурентів, які надалі використовують літій-іонні батареї. В довжину авто складає 4,78, ширина 1,89 м, а висота 1,66 м. Вага авто в даній комплектації 2050 кг, що є на 100 кг менше, ніж у конкурентів. Кліренс 19 см, що для паркетника досить хороший показник.
До речі, усю інформацію про це авто, а також детальне порівняння усіх комплектацій ви можете побачити на нашому сайті. Це досить зручно, адже відразу можна і подивитися живі фото усіх доступних кольорів, кузова і салону. Переходьте за посиланням в описі під відео. По зарядним портам, оскільки це авто виготовлене в нас для ринку Китаю, порти йдуть стандарту GB/T. Праворуч у нас розміщений порт повільної зарядки, який може сприймати 32 ампера, одну фазу з максимальною потужністю 7 кВт в годину. Тобто цілу батарею від 0 до 100 ви зможете зарядити в даному електромобілі за 12 годин. А ліворуч у нас порт швидкісної зарядки GB/T DC з потужністю до 140 кВт на годину, який дозволяє максимально швидко підзарядити ваше авто на комерційних станціях. Також варто зауважити, що за рахунок того, що тут стоїть батарея літій залізофосфатна, вона не має такого впливу від швидкісної зарядки, а також не має потреби обмеження максимальної ємності заряджання, як це робиться, наприклад, на літій-іонних батареях у 80 чи 90%. Ви спокійно можете заряджати цей електромобіль до 100%. Також досить цікава функція в даному електромобілі – це V2L, Vehicle to Load. Ось такий перехідник іде в комплекті в багажному відділенні від компанії BYD, який дозволяє використовувати ваш електромобіль у вигляді великого павербенку. Уявіть собі, павербенк ємністю 87 кВт годин, який можна живити будь-що потужністю до 3,2 кВт 16 ампер, навіть будинок чи офіс. Отже, що нового в рестайлінговому BYD Song Plus 25-го модельного року? Додався ось такий крутий значок з підсвіткою позаду. Звичайно, якщо вам підсвітка ця не подобається, її можна вимкнути в меню автомобіля. Але, як на мене, виглядає дійсно круто. Також з'явився новий дизайн дисків. До речі, у всіх комплектаціях диски йдуть розміром R19. І денні ходові вогні їх перенесли ось з цього місця та об'єднали тут разом з поворотниками. Щодо оптики, тут у нас стоять LED-фари, адаптивні в цій комплектації, а от в базовій комплектації йде звичайна LED-оптика. Ну і мінус два парктроники попереду, один тут і один з іншої сторони, а відповідно забрали і функцію автопаркування. А от основні зміни відбулись всередині. Як бачите, стилістика інтер'єру досить змінилася. Нові кольори виглядають привабливіше і сучасніше. Також прибрали повністю помаранчеву нитку, якою раніше був прошитий салон. А якість матеріалів залишилась такою ж високою та приємною на дотик. Варто також зауважити, що з'явився новий дизайн керма, а сидіння зручної ергономічної форми, як на мене, краще, ніж у конкурентів. Змінилося всередині. Додали бездротову зарядку потужністю 50 Вт, а також додали підігрів керма, який, до речі, доступний вже в середній комплектації преміум. Також змінилася акустична система. Раніше це була система Infinity, але зараз стоїть штатна акустична система на 9 динаміків, яка проте грає не гірше від попередника.
Звичайно ж, присутні усі опції для сучасного авто. Камери 360, усі асистенти для безпечних поїздок та найголовніше — це відкрита система Android, яка дозволяє встановити будь-які додатки: Waze, Chrome, YouTube, Megogo та багато іншого. Але мінусом, як на мене, є те, що в цій системі відсутній CarPlay. Напишіть в коментах, що для вас цікавіше: відкритий Android, в якому можна встановити будь-які додатки, чи наявність CarPlay, бо насправді це досить спірне питання. Як бачите, мультимедійна система працює досить плавно, взагалі без підвисань, немає жодних зауважень. О, як бачите, тут навіть є і вентиляція передніх сидінь, підігрів передніх сидінь, а от масажу немає. Та і пам'ять сидінь досі не додали. І моє улюблене — величезний панорамний дах. Відкривний, зі шторкою, все як книжка пише. Ну і питання до шумоізоляції. Тут, до речі, встановлені передні склопакети подвійні, як бачите. Ну і треба якось її перевірити. У нас є один спосіб. Давайте подивимося, як все виглядає позаду, а також встановимо дитяче крісло із кріпленням Isofix і подивимося, наскільки це зручно. Так, ну, сідає сам за собою. Ого, якщо чесно, не очікував. У мене зріст 1,90 м, сів сам за собою. Тут насправді досить просторо і місця для голови достатньо. Дивно. І є навіть ось такий зручний підлокітник, щоправда, по функціоналу досить обмежений, є тільки два підстаканничка і все. Ну і для задніх пасажирів є ще USB-порти, один Type-A і один Type-C. Ну і в принципі це все. Тут більше нічого немає для задніх пасажирів. Немає ніяких додаткових екранів, регулювань, підігрівів або що. Ну, трішки насправді біднувато, але і конкуренти, в принципі, не дають в такій ціновій категорії якісь основні переваги або фішки саме для заднього ряду сидінь. Але сидіти реально тут зручно і просторо. Варто також сказати, що в цьому автомобілі регулюється нахил задньої спинки, і це насправді є великою перевагою. Я думаю, що троє пасажирів тут зможе поміститися, але все ж таки для дальніх поїздок, напевно, краще обирати поїздку в чотирьох. Так, ну що, тестуємо, пробуємо, як то батькам з малими дітьми. Так, ну насправді, як на мене, зручно те, що ізофікси тут знаходяться відразу в доступі, спокійно фіксується, залазить, нормально стоїть. Місця, як на мене, досить багато. Дитини для тесту в нас немає, але виглядає, що буде комфортно. Ну і важливо те, що двері відкриваються досить широко, відповідно, зручно буде поставити крісло і сюди посадити дитину, що насправді є великою перевагою. Так, ну і що тут у нас по багажнику? Електропривід багажника є, І що цікаво, до речі, що тут є кнопка не тільки закривання багажника, але й кнопка закривання багажника з закриттям відразу усіх дверей, що насправді надзвичайно зручно. Об'єм багажника у нас 574 літра. Є ось ця верхня шторка, що, до речі, досить зручно. І також є подвійне дно, тобто під низом у нас знаходиться ось такий величезний органайзер, і це все йде в комплекті з автомобілем. V2L, зарядка, двірники додаткові, плюс до того в нас іде ремкомплект на колеса. Ну, насправді, мало хто може похвалитися таким великим набором аксесуарів. Також важливо сказати, що тут, коли складаєш задні сидіння, виходить ось така величезна рівна підлога. Я думаю, спокійно, хто має бажання, можна постелити матрац і тут при необхідності заночувати. А що нам ті літри, якщо ми можемо провести реальний тест? І маємо ось такий набір, який ми називаємо подорожуючий. Це 4 валізи різного розміру та лижі. І саме для вас зараз будемо тестувати місткість цього автомобіля. А також в майбутньому створимо рейтинг усіх електромобілів по місткості і запостимо його в наш телеграм-канал, на який ви можете підписатися, до речі. Посилання в описі під цим відео. А там можна також знайти багато цікавих пропозицій електромобілів з усіх куточків світу, з Китаю, Америки, Європи, а також Кореї. Ну що, давайте приступати. Перше треба запакувати лижі. Що, до речі, відразу потрібно зауважити, що це автомобіль, який не виготовляється на європейський ринок. Більш ніж впевнений, що для європейського ринку буде ось ця ніша, знаєте, для лиж в центральному підлокітнику. А в даному варіанті ми зараз спробуємо опустити сидіння правого заднього пасажира і використати його для того, щоб поставити лижі. Відразу підсуваємо трішки переднього пасажира ще більше допереду, для того, щоб нам вистачило місця для наших лиж. Ставимо лижі першочергово. Чикс. Є. Якраз впритик. Добре. І, напевно, починаємо з найбільшої валізи. Давайте таким чином. Є. Блін. Напевно, придеться знімати оцю штуку. Поки що поставимо її в сторону. Окей, є. Так. Пакуємо шторку. Є. Ну, місця, до речі, досить багато. Насправді тут поміститься ще як мінімум два кульки <laughs> або два пакета. Давайте спробуємо закрити багажник і подивимося, чи у нас нормально він закриється. Є. А давайте подивимося, як все виглядає тут позаду. Так, тут я поміщаюся. Збоку сяде ще один напівпасажир <laughs> або невеликий товариш. Ну, насправді, от з лижами мінус, та, якщо б було можливість опустити центральний підлокітник, це було б більшою перевагою. Але по місткості багажника саме валіз, як на мене, досить хороший показник.
Ну а якщо у вас є ще така ж кількість вантажу або багажу, є в нас зверху рейлінги, куди ми спокійно можемо прикріпити багажник додатковий чи кріплення, наприклад, для лиж чи сноубордів, і їхати в далеку подорож, не займаючи місце позаду для наших пасажирів. Ще, до речі, одна важлива цікава функція, яка є доступна в BYD Song Plus, це підігрів або запуск кліматизації віддалено з ключа. Просто натискаємо цю кнопочку, тримаємо, автомобіль на це реагує і, відповідно, запускає кліматизацію, і ви в холодну пору року сідаєте вже в прогрітий салон. Робимо короткий тест-драйв для того, щоб зрозуміти, як цей автомобіль в керованості, м'якості та динаміці. Поїхали! До речі, ще от інформація стосовно приводу. Чи дійсно передній привід – це безпечніше, краще, ніж задній привід? Я недавно спілкувався з водієм таксі, який їхав на BYD Song Plus, і він, до речі, сказав, що, на його думку, передній привід в електромобіля – це насправді не є перевагою, на його думку, знову ж таки. Чому? Тому що в переднього привода, в електромобіля загалом є досить сильна потужність, так, доступна відразу з самих низів. І на передньому приводі, о, до речі, це правда, підшліфовує. Машина підшліфовує, якщо натиснути педаль газу до максимума, а на задньому приводі, за рахунок того, що маса зміщується назад, на задньому приводі такого не відбувається. А напишіть в коментах, як ви вважаєте, що все ж таки краще, передній чи задній привід. Бо для мене, наприклад, більше до вподоби задньопривідні електромобілі, мені більше подобається їхня динаміка, мені більше подобається їхня керованість. По м'якості підвіски, навіть зважаючи те, що тут стоїть звичайна підвіска Макферсон попереду та багатоважільна позаду, я би сказав, що підвіска досить м'яка, добре відпрацьовує нерівності, немає ніяких гупань, і на глибших ямах амортизатор не пробивається. Так, зараз попробуємо спорт режим і розгін 0,70. <laughs> І поїхали. Шліфує машинка, шліфує. Шліфує далі, шліфує ще, ого, 70. Ну, відверто, майже на всьому відрізку 0,70 передні колеса шліфували. Звичайно ж, треба зважати на те, що на вулиці 3 градуси і вологе покриття, а ми все ж таки не на зимовій резині, тому, звичайно, що це теж важливий фактор. Але, знову ж таки, я точно впевнений, що якщо б ми їхали на задньопривідному електромобілі, наприклад, Q4 e-tron, Volkswagen ID.4, ми би не отримали такого ефекту при натисканні газу до підлоги в максимум, тому що, знову ж таки, маса би зміщалася назад. Відповідно, щеплення би задньої осі було би значно краще, ніж щеплення передньої осі з дорогою. В нас також доступні інші режими поїздки. Це режим снігу, це режим нормал, тобто стандарт, і режим еко, це окрім спорту. Тобто загалом доступних 4 режими поїздки, які ось тут зручно важелем на центральній консолі перемикаються. В цій комплектації, до речі, є всі можливі асистенти і утримання полоси, яке інформує тебе вібровіддачею в кермо, коли ти виїжджаєш з полоси, і попередження про фронтове зіткнення. Але в базовій, наприклад, комплектації всіх цих асистентів немає. Загалом скажу так, що враження від цього автомобілю в поїздці досить позитивні. Напевно, мені навіть більше заходить, ніж той самий ID.4. Мені дуже насправді подобається дизайн інтер'єру. Він не такий вже утилітарний і простий, як в ID.4, а може вже просто в ID.4 звикся. І, відповідно, цей якби привертає більшої уваги і дарує якоїсь, знаєте, такої емоції приємної. Ось тому, ну, можливо, за рахунок цього. По керованості автомобіль м'який, автомобіль з достатньою шумоізоляцією, як на свій клас, досить динамічний, як на свою потужність і на монопривід. Основне те, що автомобіль не відчувається громістким, не відчувається занадто довгим, він маневрений, ним легко керувати і більш ніж впевнений, що для багатьох при виборі саме паркетника міського це буде ключовим фактором.
Так, ну що, давайте поглянемо, чи все так добре виглядає під низом автомобіля, як і ззовні. Адже багато з вас могло чути якісь негативні історії. Варто відразу звернути увагу, що якість збірки на високому рівні. Батарея розміщена у спеціальному захисному кейсі, що зменшує ймовірність пошкодження батареї. А також попереду є спеціальний захисний елемент від ударів. Як бачите, батарея дійсно LFP, як і заявляє виробник, тобто літій залізофосфатна. Підвіска попереду Макферсон, а позаду багатоважільна незалежна. Гальма в BYD Song Plus 2025 року дискові, вентильовані. Мотор попереду схований ось тут, під переднім захистом. Всі шви добре прогерметизовані і загалом враження, я б сказав, позитивні. Все виглядає дійсно якісно та на своїх місцях.
Ну що, тепер час для підсумків та вражень по рестайлінговому BYD Song Plus 25-го модельного року. Скажу так, враховуючи вартість цього електромобіля, яка стартує на передзамовлення від 24 тисяч доларів, а в такій комплектації flagship максимальній вартість авто складає 26 800 на передзамовлення та 30 тисяч 400 доларів в наявності, це досить хороший, якісний, сімейний, достойний електромобіль, ще й з урахуванням того, що тут стоїть залізофосфатна батарея, яка дозволить вам відчути максимум від володіння електромобілем, не обмежуючи вас в заряджанні 80 чи 90%, а також не обмежуючи вас у заряджанні швидкісною зарядкою. Також варто сказати те, що він насправді досить має багато місця як в салоні, так і в багажнику. Я був насправді приємно вражений місткістю другого ряду. Ну і звичайно ж, я отримав досить приємні враження від поїздки, хоча, як я казав раніше, мені трішки за легке, за м'яке кермо, але для багатьох людей це буде реально великою перевагою. А щодо змін в рестайлінговій версії, як ви бачите, їх насправді відбулося не так вже й багато, але це дозволило здешевити вартість цього крутого електромобіля. Навіть при тому ж вони зробили досить цікавий та сучасний інтер'єр.
Я вважаю, що цей автомобіль вартує уваги однозначно. І прошу вас, поділіться цим відео з вашим другом, який далі топить за ДВЗ, щоб він написав гнівний комент під цим відео і додав ще більше популярності електромобілям в Україні. Дякую вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте український контент та до зустрічі!